Читачів свій письменницький труд.
Дебютував у художній літературі лікар за освітою Гліб Гавриленко лише десять років тому.
Ми сьогодні остаточно Я думаю, що ця автор свідомо, впевнено.
До цього часу вже встиг написати кілька повістей та романів. «Групповой портрет на фоне городского пейзажа» – один із них. Цей твір, розповідає автор, заснований на реальних подіях.
Самое крупное в истории бывшего Советского Союза похищение оружия со складов одной из воинских частей. Такого крупного в жизни не было. Я узнал об этом внезапно, случайно. Вот. Я ездил в ту часть, говорил с участниками, говорил, смотрел. Это в России было.
Цей факт письменник розширив іншими пригодницькими та захоплюючими подіями, не оминувши і ліричної сюжетної лінії. Документального матеріалу було достатньо для того, щоб з повісті цей твір перетворився на роман у двох частинах. Робота над ним тривала довгих два роки.
Я закрываюсь на месяц. Вот уезжаю, допустим, в санаторий. Месяц прошу меня не беспокоить, сижу, пишу. Утром, днем, ночью. Вот. Месяц пишу, потом примерно три-четыре месяца редактирую. Так было с первой частью, так было со второй.
Усе, що потрібно у момент творчості, говорить Гліб Гавриленко, кулькова ручка та чисті аркуші паперу. Свої повісті та романи пише винятково від руки, потім вже редагує на комп'ютері. Нині письменник працює над новою книгою. Для цього через деякий час збирається у чергову творчу експедицію до Середньої Азії.